О десятій ранку в актовій залі Головпоштампу відбулися установчі збори Громадської ради при К М Д А. У заході взяло участь понад п'ятсот осіб. Серед них чотириста двадцять два пройшли офіційну реєстрацію як делеговані представники інститутів громадянського суспільства. Збори проходили з великою напругою за участю представників різних політичних сил.
Я непосредственно участвовал сейчас в этих событиях. Мы начали собрание, все было хорошо, замечательно, до тех пор, пока не ворвались какие-то элементы. Во-первых, они были обколоты или они были пьяные, неизвестно. Они бросались на э, комиссию. Лічильная комиссия была у нас.
Люди, которые представляли общественные организации, некоторые из них начали просто активно прово- провоцировать, провоцировать э, беспорядки.
Зчинилася бійка, невідомі використали димову шашку, розбито два вікна Укрпошти, зламано меблі та стільці актового залу. Є також постраждалі серед присутніх.
Головуючий та я, секретар, е, були запрошені пресою надати офіційні коментарі того, що відбувалося в залі. Е, Щойно ми вийшли з зали і розпо- і вск- роз- е, розпочали надавати коментарі, буквально за п'ятнадцять секунд налетіло близько п'ятдесяти е, людей в масках на чолі з депутатами з е, «Свободи», от, які просто збили нас, моментально збили з ніг і били хвилин п'ятнадцять ногами, руками, от, нас уже лежачих, е, до, до того часу, поки міліція не встигла забігти і оточити нас.
Какой-то человек недоразвитый взял и взорвал огнетушитель, и все были в порошке. Женщины начали кричать, плакать, очень много было слез, то мы стали на защиту их, мы стали в проходе, плечом к плечу.
Люди, які там представляються помічниками народних депутатів від «Свободи», там, я не знаю їхніх фамілій, вже почали кидати вогнегасники, почали бити скло, партер напроч розбитий, стільці розбиті, двері поломані, шибки вибиті, все, все трощилось. Самі народні депутати ламали стільці, прикриваючись тим, що у них недоторканність. Били людей, обзивали.
Незважаючи на активні протидії, установчі збори відбулися, визначено кількісний та якісний склад Громадської ради. Гаряче було і в холі Головпоштампу. Тут свободівці кілька разів штурмували вхід, який перекрила міліція та «Беркут», адже через повідомлення про замінування приміщення до зали нікого не пускали. Усі факти порушення громадського порядку під час проведення заходу зафіксовані та будуть розглянуті в установленому порядку правоохоронними органами. Юлія Поворозник, Денис Кладов, телеканал «Київ».